Вперше в історії комунальних медичних закладів України у Львівському перинатальному центрі, а саме в регіональному центрі неонатального скринінгу, запрацювала лабораторія секвенування нового покоління N G S, де буде проводитися аналіз екзому. Це відбулося завдяки проєкту «Партнерство у сфері охорони здоров'я» за фінансової підтримки Німецького товариства міжнародного співробітництва. Ця лабораторія відкриває можливість проводити аналіз усього екзому і дає змогу виявити як відомі, так і рідкісні генетичні патології.
В нашій лабораторії методика N G S буде використовуватися для аналізу клінічного екзому, тобто всіх генів організму, у дітей, які цього потребують.
Аналіз екзому – це встановлення первинної послідовності усіх кодуючих ділянок генів, для яких встановлено роль у розвитку захворювання. Цей процес умовно можна розділити на два етапи. Мокру частину, яка відбувається безпосередньо в лабораторії та починається із забору матеріалу та завершується, власне, секвенуванням у цьому приладі, та біоінформатичної частини, яка по обсягу займає сімдесят п'ять відсотків усього закладеного часу на виконання цього дослідження. На етапі біоінформатичного аналізу відбувається співставлення фенотипу та генотипу пацієнта та формування звіту.
Технологія N G S дозволяє нам завершити цикл неонатального скринінгу і видати дітям, яких ми запідозрили якісь захворювання, кінцевий результат.
Перинатальний.